Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Ой-ой. Вчора як всплило, блядь, прям нуль чотири кілометра. Оце я так пливу, і тут нуль чотири кілометра вспливає ця залупа. Як таке можливо взагалі? Я просто злякався, піздя, як він злякався. <clears throat> І що? Вони ще й загоном, блядь, двоє з тої сторони. Стрім снупер Рудік, де? Ой-ой-ой, з ким він?
Natale con i tuoi, Pasqua con chi vuoi.
З Ілюхою, я поняв.
Sono felice che tu abbia deciso di passare questi momenti con me.
Ілюха, привіт. Карта повний шлак. Нормально, піде. Де той? Севастополь. Ну, Рудік що? Рудік буде на своїй бургуні десь, десь, я думаю, А сім, А вісім десь отут Рудік буде. Отут буде карать. Карать буде жорстоко. <laughs> Крилесочок нема. Ну є дві печешки. Пару імпульсів мені, блядь, в бортіночку і до побачення. Полякалися жовте море, ага. Не вистачить світла трошечки. Жорстко, жорстко скролить в е, сектор А сім. <laughs> Так, не смійтеся з Рудіка, засуджую.
Senz'altro.
Що таке Stay Strong? Перекладіть мені. Правильно казати, скролити. Правильно казати, неправильно. Добре, що пече наводиться тільки по імпульсу тої ж самої печі. Добре, що торпи пече наводяться тільки по імпульсу тої ж самої пече. А, ну, бля, геніальну механіку тільки що придумав. А, залишайтеся сильними. О, Ж Б. Подякувати. Я звик, що постійно тільки чмирі, чмирити можуть.
Forze nemiche individuate.
Тому я її перепитав.
Le renne ci spingeranno avanti.
Так, два з п'яти там. Що в нас тут?
Questa nave vuole rovinarci le feste.
О, печешечка одна знайшлась. Це добре. Є клієнтус? Але як мені знайти на нього простріл? Ту-ру-ту-ту-ту-ту. Туру-туру-ту-ту.
Треба якось простріл знайти. Помітили, Рудік вже копійку не чіпає, додзюбали таки. Так вона на екрані не з'являється, тому він і забув про неї. Він ще рибка золота. Вічусь.
Ti aiuterò a nasconderci nel fumo.
Печеха чи шимка?
Nucleare nemico avvistato.
Шимка.
Incrociatore nemico individuato. Corazzata nemica
Бля, зараз би на шимці намагатися Harugumo трла дати. Ну, серйозно.
Incrociatore nemico avvistato.
І поїхали. Насипайте золотого дощику, насипайте. Головне, торпів багато не з'їсти. Одну максимум. Золотий дощик, дощик золотий.
Abbiamo creato delle morbide nuvole di fumo.
Стріляй, стріляй. Головне, не переставай стрілять. І в тебе все буде добре. Давай зразу в топ сто. Скільки треба одразу в топ сто? Якби у Рудіка не були такі червоні очі, і він не мав би дуже сильного бажання мене вбити, то, можливо, б і в топ... Ой-ой, боляче було, це колома був.
Dei siluri ci stanno inseguendo! Dei siluri ci stanno inseguendo!
Ей, Сілюрі! Сілюрі, бестра! Скільки треба, щоб в топ сто? Ану?
Superstite nemico avvistato.
Проконсультуйте стрімера.
Quest'area dovrebbe essere...
Вечір добрий, Іхтіандрам. Привіт, трофей. Шпарина. Шпарина працює. До речі, чим більше використовуєш шпарину, тим більше вона стає працьовита. <laughs> Я бачив деякі ясмі на торпах значок, наче у підводних човнів зеленою стрічкою.
Corazzata nemica individuata!
Що у тебе імпульс торпи наводяться?
Le renne meritano un po' di riposo.
Нема такого. Це щось ти, щось ти десь вигадав.
Incrociatore nemico individuato!
Рудік!
Corazzata nemica avvistata!
Рудік! Рудік! Не розганяйся, Рудік!
Questa nave vuole rovinarci le feste!
То ти воїн! Тепленько тобі, я знаю. Я думаю, то не про імпульс, то про те, що шкода в них наноситься відповідно від дистанції е- скиду торпів. Як в нових французів, може бути, ні?
Е, до речі, так, з приводу готелів. Шановні одесити, майте на увазі, що в Кривому Розі е, цілих готелів майже не лишилося. Тобто балістика прилітала разів п'ять чи шість. Тобто бажано не знаходитися довгий час біля готелів.
Siluri a destra! Dei siluri ci stanno inseguendo!
Це вам моя криворізька рекомендація.
Siluri a destra! Prendiamo questa nave!
<clears throat>
Ti aiuterò a nasconderci nel fumo.
І не завжди вони влучають, тому радіус там двісті-триста метрів це дуже небезпечно. Тримаю у курсі.
Tutto come nuovo!
Печешка грьобана мене тут трошки підхарює. Нема світла ні на кого.
Le renne ci spingeranno avanti.
Так, скільки треба, щоб в то сто потрапити? Гембоно, скажи мені, будь ласка.
Dei siluri ci stanno inseguendo! Prendiamo questa nave!
Всі потікали, дими я всрав.
Dei siluri ci stanno inseguendo!
Шимка зараз повернеться, нагодує мене.
Abbiamo creato delle morbide nuvole di fumo.
Що чекаємо торпів від Шимки. Краматорську теж, бач.
Siluri in arrivo da poppa!
Ля, як спамить дими, тварина.
Dei siluri ci stanno inseguendo!
Дайте трошки світла. Більше п'ятсот п'ятдесят п'ять, поняв.
Dei siluri ci stanno inseguendo!
Дякую.
Siluri a sinistra!
А тут ж грати не потрібно, тож можна на сайт просто зайти. Так, то скоріше всього про торпи, то не про якийсь там імпульс, хуїмпульс, то чисто про торпи історія. Просто може Шимку десь злапаю, блядь.
Dei siluri ci stanno inseguendo!
Або юшечку вонючу, блядь.
Attenzione!
А, блядь, не можу зупинитися, тільки заспамлює дими мені.
Siluri a destra! Siluri in arrivo da poppa! Siluri a destra!
Коли він спамить дими, то тварина, а коли сам спав, то прошаний кіберспорт. Так? Ти ж знаєш, що я токсичний. Що з твого Harugumo гармати не змащені, люзгають металом при пост. Так камуфляжик, оцей самий найкращий камуфляжик. А ні, Шимка підс'їбалася. Підс'їбалася і померла. Це добре. Тепер ми маємо, бля... Ні-ні-ні, не заїжджай за острів, курва! Ай, похер.
Cacciatore nemico individuato!
Кого свічусь? Від печешки, певно, якоїсь. Так, Рудік втік. Ілюха втік. Втік, втік. Тірпіц, виходь.
Ой, ти ще ПМКшний, но. Рудік бив Макса. Макс, дай йому шістсот секунд бану. Ви подивіться, як воно летить, скільки снарядів просто вилітає. Це ж просто красота.
Le renne meritano riposo. Corazzata nemica avvistata! Incrociatore nemico individuato!
Блін, якщо цілий день грати на Harugumo, то палець лівий буде максимально вкачаний. Хоч щось буде в тілі вкачане. Трошечки ближче, певно, підходить вже починати. <clears throat> Перестав влучати нормально. Він що думав, що я до нього не буду діставати?
Avvistata!
Ой, Вася!
Aiuterà a nasconderci nel fumo.
То, точніше, Льова, добрий вечір.
Il motore non funziona!
Тільки ж ти не влучиш своїми літачками, я маю надію. Влучить, падла. Рудік ще свої постріли тут кіберкотлетні мені дає.
Tutto come nuovo!
Я його бісю, ні? По відчуттях, що я його бісю.
Abbiamo creato delle nuvole di fumo.
А мені той івент подобається, мені подобається. Так, Льовчика ще трошки зафармив, буде тікать. Піздюк малий. Можна було ще пофармитися Льовчику. Зараз літачка мені, певно, якогось випише на голову. <clears throat> Що далі? Куди далі рухатися будемо?
Le renne ci spingeranno avanti.
Рудік пішов в пуш. Давай буде топ. Та я граю собі просто, я навіть не звертаю уваги, що відбувається. В кінці порахуємо, скільки буде. <clears throat> Най-най-най, вже топ. Проблема в тому, що команди закінчуються швидко. Ну, поки рівно, точок в них немає. Оце їхня проблема зараз. Якби в них були точки, то було би рівно, в принципі. Паритет був би у нас. Блять, не влучив по Міннесоті. Ну як так? Ой-ой-ой, Ілюха, що ж ти так не бережеш себе з молоду? Такий молодий і все хп віддав. Ілка буде? Ілка буде. Клан їбаш, їбашить. Руді вже диви, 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 вже очки свої, блядь. триста дванадцять і сюди наскролив, блядь. Я прям відчуваю, як по мені скролять, альо.
Ti aiuterò a nasconderci nel fumo.
Це взагалі нормально, ні?
Incrociatore nemico individuato.
Ай, не влучив. Ай, молодець! Сука, влучив же ж. Пісюн ти такий. Київсько-криворіжський, блядь. Стрімер щось знає. Стрімер все знає.
Incrociatore nemico avvistato.
Льова, ну та, та годі вже, но...
Andiamo a fuoco! Hai ricevuto troppo carbone da Babbo Natale?
Мене літачками зараз просто знищать, розумієте прикол в чому?
Tutto come nuovo!
Коли же ж пристріляється і буде мені таке бобо, таке бобо буде.
Loro ne meritano.
Не влучаєш. Ну і хер з вами, а димів то більше немає. Треба ще якось собі виграти тепер. Бо щось я не впевнений, що ми його виграємо. Розмовляйте українською, потіки. Що я сказав вже? Душіть мене, забаньте мене. Наскільки я не влучаю, дуже погано для фінального результату буде.
Rimangono solo cinque minuti! Davvero concentrarci su quella nave!
Ну, вже в топ сто ти вже в'їхав. Серйозно? А ми ще навіть не починали.
Corazzata nemica.
Як я дістав цього Льову? Як я прямо уявляю, як йому неприємно.
Corazzata nemica individuata.
А як він мене дістав? Щоб тільки знали. Трошки б світла б зараз. <clears throat> У них ще Зігфрід десь є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фу, пу-пу-пу-пу-пу. Що ж робить будем? Димів то більше немає.
Urrà! Abbiamo quasi vinto! Regali per tutti!
Регалі Бертуті.
Le renne ci spingeranno avanti.
Тих, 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 тримай себе в руках. Міннесоту не добили. Когось запалили. Рудіка трошки погриземо. Де той тірпець? Є кабан.
È stato davvero magico!
п'ятдесят секунд лишилося.
Corazzata nemica distrutta!
Де той тірпець є? Всі груди в педалях. До речі, якщо я не помиляюсь, два ка попадань рекорд на Кітаказі. А, ну бач, <coughs> може бути. <coughs> Без, без поняття. Жесть, я теж хочу такий корабль. Так беріть! Він безкоштовний майже. За срібло. М-м, супермотка вирішує дуже багато. У вас дими, дими, і за ними одразу ж дими.
Nemico avvistato.
Підиш, підпалювач, брати по зброї, злагоджена атака, двісті шістдесят чотири тисячі. Фу, у мене ж рука заболіла, я завтра стільки не вивезу.